Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, усіх вас, нехай Господь прийде і покриє вас своєю милістю, Його любов'ю, Його благістю, для того, щоб ви могли розуміти, щоб ви усвідомили. І у підсумку вирішили виконувати Його Божу волю. Це те, що Бог бажає від вас, від мене, від усіх нас. Він бажає виконувати Його волю в нашому житті. Бог хоче направляти нашу волю, нашу душу. Бог бажає Направляти він дав нам ось цю можливість вільно обирати те, що ми для себе бажаємо, але Бог знає, що завжди наш вибір неправильний, І у підсумку приносить нам неправильні результати, які ми бачимо. Вони перетворили світ в жах. Тоді Господь дав нам право на вибір, Він дав нам Адаму і Єві, Він дав право бути слухняними або неслухняними. І вони вирішили бути неслухняними, не тому що Бог такий егоїст, Господь не хотів, щоб ми згрішили. Бог не бажає, Господь не бажає, щоб ми неправильно щось. Він не хоче цього вибору, але з іншої сторони, Господь не може примушувати нас виконувати його волю, тому що йому не потрібно тих, хто слідує за ним без якогось можливого вибору. Він не хоче примушувати, він не хоче нас робити роботами. Він бажає, щоб ми були як його діти. Який добровільно, як сам Господь Ісус, приклад Сина прийшов, щоб бути слухняним і виконав усю повноту волі Батька. Тому зараз Він має це благословіння, тому Господь знає, що у нас є ця схильність до зла. Схильність до неправильного і він хоче керувати нашою волею, тому що керуючи нашими бажаннями, звичайно, Господь дасть нам саме краще. Ми будемо робити правильно, правильний, кращий вибір. і будемо благословенними. наприклад, як ви, хто має дітей, Коли Дитина народжується, вона чиста і невинна, немає гріху. Вона не бачить в собі помилок. так, може, якісь фізичні помилки, дефекти, але я кажу про моральні, духовні речі. його немає. Дитини немає дефектів. Він невинний і чистий. І ви даєте саме краще цій дитині, але приходить момент, коли вам вже неможливо. Замість дитини робити вибір, сама дитина повинна навчитися обирати. Вона росте, стає зрілою і у підсумку робить свій власний вибір. Тому що відбувається, ви страждаєте чому? Від дітей як ви бачите, відчуваєте неслухняність дітей. Ви знаєте, ці діти часто неслухняні, вони не роблять нічого хорошого, все роблять на плаки. І коли вони беруть для себе приклад в інтернеті у цьому огидному місці, де огідні люди дають їм самі гірші, що можуть бути можливо поради, і люди, і батьки у коли діти їхні роблять неправильний вибір. Уявіть собі, якщо б ви могли контролювати їхніми бажаннями. Ви б не залишили своїх дітей, якщо б могли б керувати їхніми бажаннями. Ви б не дозволили, щоб вони робили все так, як вони хочуть. Розумієте мене? Наш вибір, наші вчинки завжди неправильні. І ви. Бажали б, поки діти не стали зовсім дорослими, керувати їхніми бажаннями. І Бог хоче керувати нами, нашою душею. Він хоче нашу душу. Ваше бажання, Ваші бажання це ваша душа. Коли ви жертвуєте вашу душу на вівтар Божий, тоді Він нас веде до цих злакових пажитях, як написано, Він стає нашим Пастором, і це життя, яке він обіцяв, життя із надлишком з'являється. Тоді, друзі, подумайте разом зі мною: Господь хоче вашу душу, не просто душу, знаєте, відчуття, він хоче все, усю вашу душу, ваші почуття, ваші бажання, ваші проєкти, ваші мрії. Він бажає керувати вашою душею. Царювати у вашій душі, царство Боже. Пам'ятаєте, Ісус сказав: шукайте перш за все, Царство Боже. Тоді допустіть, щоб Господь царював у вашому житті, у вашій душі керував вашою душою, направляв ваш розум, щоб розум направляв душу і у підсумку душа, щоб вона була щаслива від тих благословень, які Господь обіцяв. Його послідовникам. Це те, що я хотів би вам передати. Тоді не так давно я, я знову читав цю історію Йова, де дьявол у присутності Божій з'явився, і Господь запитав, звідки ти прийшов? І він відповідав і сказав, я ходив по землі, обійшов її. Тоді диявол, він проходить землю, щоб руйнувати людей, щоб примушувати їх виконувати його волю замість волі Божої. Тоді Господь сказав йому, чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого, як він на землі. Може, він невинний та праведний, який Бога боїться, а від злого втікає? І навіть так, коли дьявол намагався спокушати, диявол намагався його щирість зганьбити, зіпсувати. Ви бачите? Це те, що сатана відповів Богу у підсумку. Шкіра за шкіру. І все, що хто має, віддасть він за душу свою. Дьявол знає знає, що людина за життя все віддасть. І ми бачимо, дьявол це робить, використовує цей напрямок і намагається возбудити людей проти Бога, проти свого Господа, щоб виконувати саме те, що подобається, те, що люди, людям подобається. Що приємне для плоті? Ви знаєте про що я говорю? і коли люди намагаються ось ці свої неправильні мрії реалізувати, звичайно, вони роблять все неправильно. так є правильний шлях, але люди хочуть пошвидше і полегше побудувати своє життя на піску як можна зручніше, швидше. І коли приходить буря, цей дім зруйновується. І так люди живуть, засновуючись на неправильних вчинках, і у наслідку пожинають плоди своїх вчинків. Але ви знаєте, милість Божа вона є, і вона вічна. Вічна Божа милість, вона доступна для усіх, хто до нього звертається. Для усіх, Хто шукає Бога і говорить, Господь, помилуй мене, це те, що Бог говорить через пророків, коли Він прикликає нас визнати помилки, звернутись до Нього, і Господь говорить: Я звернусь до вас, я прощу вас. Тоді ми по всьому світі, в кожній церкві. Боремося за тих людей, які виснажилися від страждань, виснажилися від муків, від депресії. Знаєте, якщо ви одна із цих людей, тоді приходьте, ми допоможемо вам. В ім'я Господа нашого Ісуса Христа, ми допоможемо. Господь допоможе вам, якщо ви вже є. Божою людиною тоді знайдіть когось, якщо ви когось знаєте, хто в цій ситуації в депресії. Запрошуйте, спробуйте, постарайтесь. Навіть якщо ви трошечки запізнитесь, не так страшно, якщо ви прийдете не один, а з кимось, хто страждає. Це варто того запізнитися, навіть щоб когось запросити, але зробити це. Не залишайте того, хто страждає, тому стражданні, зробіть вашу частину, і я впевнений, я впевнений, коли ми будемо максимум зусиль робити, коли ми будемо запрошувати людей, які страждають на служіння, щоб Бог він проявив їхньому житті свою милість. Тоді не забувайте, друзі, коли Господь Ісус сказав, що користі. Людині увесь світ мати і загубити свою душу. Це те, що диявол казав, що людина за життя своє віддасть усе, все, що в неї є. Але ви знаєте, душа душа людини це життя насправді, безцінна, безцінне. Ніякими грошима ти не купиш назад його. Тільки ви всю свою віру. Ві Господа Ісуса Христа ви вкладаєте в того, хто віддав самого себе, віддав душу свою, виконав волю Отця, пожертвував собою свою душу, щоб спасти нас. І якщо ти це робиш, тоді так ти спасешся. Нехай Бог благословить вас до завтра, друзі. Всього доброго.